Першу свою назву Межирічка це селище отримало завдяки своєму розташуванню між річкою Уборть і її притокою. В актових книгах вперше згадується у 1585 році. На той час Межирічка була власністю впливового роду Острозьких. Іншу назву, під якою відома сьогодні, селище отримало на честь жінки з ім'ям Емілія. Наприкінці XVIII століття Межирічка була містечком Новоград-Волинського повіту. Певний час власниками звягельських земель була сім'я Любомирських. Спадкоємицею маєтку мала стати Емілія, донька Марії Юзефи Любомирської. Та після смерті Федора Уварова, третього чоловіка Марії, з якою спільних дітей не було, Звягельський ключ був поділений між п'ятьма його братами. Так, у 1830 році Межирічка із селами перейшла до статського радника Аполлона Уварова. Емілія не могла довести своїх прав на спадщину. Та все ж з початку XIX століття Межирічку в народі іменували Емільчиним. А в офіційних документах ця назва почала з'являтися на початку 60-х років XIX століття. За уваровський період в Емільчиному та навколишніх селах розвивалась економіка, відбудовувались православні храми. Саме Аполлону Уварову належить ідея будівництва шляху Емільчине-Новоград-Волинський. За кошти Уварових утримувались дільнича лікарня та однокласне сільське училище, засноване у 1873 році. Враховуючи особливості місцевості, заможні громадяни один за одним відкривали приватні підприємства. За даними 1888 року в Емільчиному функціонували декілька млинів та вітряків, дві лісопильні, суконна фабрика, смолокурний, винокурний та найбільший на Волині чавуноливарний заводи. А на фарфоровій мануфактурі, котра переросла у завод, виготовляли фарфор класу «Люкс». Поступово Емільчине стало регіональним центром збуту промислової та сільськогосподарської продукції.
У березні 1923 року Емільчинську волость було реорганізовано в район, котрий 5 років з 1932 по 1937 був у складі Київської області. У ХХ столітті Ємільчине переживало ті ж події, що й тисячі сіл та міст Радянського Союзу. Роки репресій та голодомору, громадянської та Великої Вітчизняної воєн, післявоєнної відбудови. Одним із центрів культурного та соціального життя ємільчинців у радянський період була військова частина, розташована на території селища. Ємільчине по праву називали льонарською столицею Полісся. Ємільчинська земля багата талантами. Щороку в цьому районному центрі проводиться обласний фестиваль «Поліське перевесло», головою журі котрого є землячка, герой України, народна артистка України Ніна Матвієнко. Сучасне Ємільчине ще зберігає деякі історичні таємниці, розгадати які може кожен, хто з любов'ю доторкнеться до цієї поліської краси.